Доброго дня! Тема нашого уроку – рядки як послідовності символів. Сьогодні ми з вами попрацюємо з текстовими даними, дещо повторимо і щось вивчимо нове. Існує багато програм, які опрацьовують текстові дані. Це, наприклад, шифрування паролів чи конфіденційної інформації, чи, наприклад, програми-перекладачі. Як ви вже знаєте, для роботи з текстовими даними є тип str. Всі символи, які ми бачимо на клавіатурі і не тільки, утворюють таблицю символів. Кожен символ в цій таблиці містить свій порядковий номер, тобто код. Давайте перевіримо, як це все працює, як же програмісти працюють з цими кодами, з цими символами, відповідно, потім їх додають до шифраторів. Якщо я зараз, давайте ось тут я очищу, я трошки експериментував з деякими цікавими кодами, і ми введемо таку команду word, і в дужечках, в лапках ми виведемо якийсь символ, наприклад, маленька літера W. І, як я бачу, в порядковій таблиці символів, я думаю, просто в таблиці символів це номер 119. Давайте велику літеру випробуємо. Велика літера W 87, тобто не сильно далеко. І навпаки, ми можемо ввести порядковий номер і дізнатися, який символ у нас під цим порядковим номером. Наприклад, введемо знову ж таку команду. І в дужечках уведемо, тобто, бачите, команда вже відмінилася, тобто скорочено від char, тобто символ. І тут ми введемо, ну, наприклад, 100. Цей символ маленької літери D. І так далі можна поекспериментувати. Я це очищаю, поки що на цьому завершимо. Тепер розглянемо трішки простіші приклади, да, тобто не так, щоб ми задумувались. Як ви вже знаєте, з попередніх класів Python починає рахувати з нуля. Відповідно, якщо у нас написано якесь слово, то перший символ цього слова буде мати порядковий номер не одиницю, а 0. Давайте розглянемо декілька прикладів. Наприклад, створимо змінну x, якій присвоїмо слово Україна. І в наступному рядочку виведемо print, наприклад, виведемо нульовий символ, тобто x, і в квадратних дужках я вказую той символ, який я хочу вивести. Я вивожу 0. Запускаю програму. Бачу, що в мене перший символ U, тобто нульовий символ, який у нас в слові є першим. Тобто все працює. Якщо я виведу одиничку, відповідно, у мене буде друга літера К. Тобто ми рахуємо U це 0, К це 1, R це 2 і так далі. Відповідно, ми ще можемо вказати навпаки із кінця якийсь символ. Наприклад, я вкажу мінус 2, запускаю, літера N. Тут вже рахується не з нуля, рахується 1 і 2, тобто мінус 2 з кінця, тобто літера N.
Ну і ще я можу дізнатися таким способом по нумерації, ну не обов'язково по нумерації, скільки в нас символів міститься у змінній x. Для цього нам потрібно записати таку команду. Len, тобто ця команда у нас визначає, скільки символів у нас в рядковій змінній. І змінну вказую x. Запускаю програму. 7 символів. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 символів. Все вірно. Ну, як бачите, нічого такого складного немає. Ще такі дії, які виконуються у нас із текстовими даними, це у нас так звані зрізи. Зрізи маються на увазі, що ми можемо відрізати якусь частинку слова на початку, в середині чи в кінці, наприклад, або з певним заданим кроком. Давайте перевіримо. Виведемо через print. Знову ж таки цього слова нашого Україна. І виведемо змінну x і вкажемо в квадратних дужках, що ми хочемо вивести двічку. В такому випадку, якщо я виведу двічку, мені виведе другий символ. Але якщо я вкажу ще дві крапочки, тобто починаючи, ось давайте, наприклад, глянемо Раїна, тобто починаючи з другого символу, все вивести, що у нас є. Аналогічним чином я можу двічку тут витерти, поставити її після двох крапочок, тобто по другий символ ук. А тобто ось таке слово мені вивело. Аналогічно я можу вказати, наприклад, від другого символу по четвертий символ. Запускаю ра. Тобто У, К, два символи в мене вже забрало. Ра в мене вивелося, і починаючи з четвертого, в мене знову його обрізає. Показало тільки два символи. Також ми ще можемо вивести декілька символів, тобто я почну від нульового, потім кажу 6 і потім вкажу крок, з яким кроком виводити мені символи, тобто 2. Наприклад, 2. І в мене виводить нульовий символ, крок наступний йде К, мені він не виводиться, R виводиться. Знову А не виводиться, І виводиться. І N ніби в мене повинна виводитися, але в мене вже символи від 0 до 6 закінчились. Тобто решта в мене вже просто не входить в ці кроки. Тобто ще ось такий приклад. Тепер, що ми ще можемо зробити з нашими текстовими даними? Так, з текстовими величинами мається на увазі, змінними. Ну, наприклад, давайте знову створимо нашу змінну x і напишемо мій Python.
Присвоїмо текстові дані Python. Ми можемо дізнатися, чи є певна літера у цьому слові. Тобто я знову ж таки друкую, вивожу. І в лапках я ввожу той символ, який я шукаю. Ну, наприклад, літера Т. В якому слові? Тут я можу використати два варіанти. Перше, я можу просто T в Python вивести. Ну, чесно кажучи, тоді мені навіщо цей рядочок. Або можу просто T шукати в змінній X. Перевіримо. True. Тобто є літера T в X. True, істина. Добренько. Давайте, наприклад, літеру I. False. Тобто такої літери немає. Також ми ще можемо, ну, зазвичай буває така халепа, що, ну, в принципі, ми тут можемо дійсно перевірити, чи є така літера, чи немає, де не потрібно нам прописувати ці команди. Але якщо програми у нас дуже займають багато коду, або навіть це графічна програма, тому такі команди нам тут підходять. Давайте ще переглянемо, як ми можемо вивести певне слово за допомогою циклу, тобто по символах. В п'ятому класі ви вже схоже робили, просто згадаємо. Тобто в мене знову ж мій Python, і я друкую цикл for, нагадую, що це цикл з лічильником. Ставлю for I in range, ми зазвичай вказували, а тепер я вказую в змінній x, тобто в x. Тобто кожен символ, який в мене буде знаходитися в x, я хочу його вивести. А символи в мене ці буде запам'ятовувати якраз мій лічильник, тому і вивожу я лічильник i. Запускаю. І, як бачу, мені вивело Python, тобто все те слово по символах кожний рядочок. Тобто це у мене зараз все працює, бачимо. Раніше ми з вами вже випробовували, точніше пробували додавати рядкові дані і збільшувати їх за допомогою дії множення. В програмуванні додавання рядків називається конкатенацією, а множення дублюванням. Розглянемо прості приклади. Давайте створимо змінну A і присвоїмо їй, наприклад, слово Ада, ім'я було таке першої програмістки. Змінну B, введемо їй прізвище Lovelace, то ім'я першої програмістки. І в змінну C ми присвоїмо суму цих змінних А додати, ой, не та мова, Змінну C присвоїмо А додати B. І виведемо нашу змінну C. Зараз трошки не дуже гарно виведеться результат. Чому? Тому що в нас немає пропуска. Але, як ми бачимо, нас дві змінні додало, тобто з'єднало, тобто виконалася конкатенація. Цікаве таке слово. І щоб у нас був пробіл, ми до наших змінних ще додамо пробіл. Тобто між ними поставимо. Я запускаю, і все чудово в мене виглядає. Так, ну давайте ще простенький приклад. І залишимо змінну A, де є ім'я Ада. І через print ми просто цю змінну помножимо, ну, наприклад, на 3. Тобто зробимо дублювання цієї змінної 3 рази. Перевіряємо, що в мене вийшло. Так, помилочка у мене. А чому? А, тому що змінну це я залишив. Перевіряю. Ада, ада, ада. Тобто в мене виконалось дублювання цієї змінної 3 рази. Як бачите, нічого складного, можемо експериментувати далі. Закінчимо ми наше відео створенням графічної програми з написом, де в залежності від вибору кнопки буде змінюватися напис у вікні. Тобто ми ще зараз перевіримо, як можна змінити напис у графічній програмі. Я думаю, хто в 6 класі добре працював, той це пам'ятає, але все рівно згадаємо. Так, перший рядочок ми з вами імпортуємо наш графічний модуль, нашу бібліотеку Tkinter. Тобто from Tkinter import. Цю бібліотеку, тобто цей модуль ми можемо імпортувати ще декількома способами, але цей такий найпопулярніший, і ми вже його не один раз використовували. Потім нам потрібно створити так звану зміну для нашого віконечка, яку під'єднуємо до графічного конструктора, тобто який у нас відповідає за нашу програму, за наш інтерфейс. І потім я змінну root, просто обробник подій, я закриваю. Main loop. Якщо ви використовуєте рідне середовище Python, цей рядочок не є обов'язковим. Тобто, якщо я зараз запущу програму, у мене вже є віконечко. Але це ще не все. Давайте зробимо заголовочок до нашої програмки. Тобто заголовочок ми робимо так, записуємо назву нашого вікна. Чому ми його пишемо? Тому що одна програма може містити в собі декілька вікон із різними іменами. Тому я записую root і записую через крапочку geometry.
І в дужечках, в лапках через символ X я вказую розмір. Наприклад, 300 x 200, тобто 300 на 200. Перевіряю. Тобто це розмір я розробив. Чому я спочатку заголовок не ввів? Тому що він у мене просто тут не вміститься, якщо я його не розширю. І тепер зверху я додам ще заголовочок. Тобто root, крапочка, title. І в дужечках, в лапках я записую, ну давайте, хай у нас буде порадник. Зробимо такий порадник, який у нас був у попередньому відео з дощом. Тобто у нас буде програма запитувати, йде дощ чи не йде. Так, ще раз перевіримо. Порадник, все, в мене все працює. І думаю, розміру цього вікна мені вистачить. Наступний рядочок. Створимо наш напис. Я створю змінну L і присвою їй віджет label, який відповідає за текстові написи у графічному редакторі. Тільки тут не мінус, а дорівнює, випадково промахнувся. Так, label. Тут я можу відразу вказувати властивість текст. І я текст сюди прилаштую такий. На вулиці йде дощ і знак оклику. Також ще збільшу через кому, додам ще одну властивість і збільшу наш шрифт. Шрифт — це у нас font. Тобто font дорівнює, щоб у нас був такий шрифт, який найчастіше використовується на всіх операційних системах, це Arial. Тому що є такі шрифти, ну, наприклад, на Linux Times New Roman за замовченням не встановлений. Ну, не знаю, як зараз, можливо, вже є. Давно новіші версії не ставив. Так, Arial і розмір 14. Якщо я зараз запущу програму, написа в мене ніякого не буде, тому що я його ще не розмістив. Це ми зробимо в наступному рядочку. Тобто змінну L я розміщую за допомогою команди place. І в дужечках вказую координати, скільки по координатах в мене x буде дорівнювати, наприклад, 80, скільки y. Y у мене нехай буде дорівнювати А1, хай небагато. Перевіримо. Так, напис у мене є. Можна було б навіть трошки більше, бачу, по ширині віконечко зробити десь отаке, але хай вже залишається таким, як є. Нам потрібно приклад, а не красиво це виглядає чи ні. Тобто напис у мене вже є. Додамо ще дві кнопочки з варіантами відповіді. Я назву першу кнопочку B1, присвоїмо їй властивість button. І в дужечках використаємо ту саму властивість текст. І тут ми запишемо, перша кнопочка у нас буде так підписана. Шрифт оберемо той самий. Font Arial 14. Тільки не забуваємо взяти це у лапки. Так, є, і не забуваємо розмістити, тому що вона в нас на формі не відобразиться за допомогою place. Знову X, Y. X у нас хай буде 100 пікселів, Y у нас хай буде 50. Тільки тут кома. Так, запускаю. Все, кнопочка в мене вже відобразилась. Якщо хтось з вас забув, як працюють координати, нагадую, X, тобто X, Y. В нас координатні прямі з математики, да, починаються з нуля із центра. В Python починаються нулі із лівого верхнього куточка. Тобто по X 100 це X я вказую вправо, і 50 в даному випадку по Y я вказую вниз. Тобто і так у мене з'явилася моя кнопочка. Створимо ще одну кнопочку, щоб багато не друкувати, я це виділю і скопіюю та вставлю. І лише перейменую деякі написи. Тобто B1 я замінюю на B2. Так я замінюю на ні. І залишається лише замінити координати. Y мене влаштовує, тобто висота. А от X я, мабуть, зміню, додам 50 пікселів. Хай буде 150. Запущу, перевірю. Ну, трошки зливається, але хай буде. Нам для прикладу піде. Тепер. Кнопочки, як ми бачимо, у мене є. Напис є, запитання є, але вони не реагують. Через це нам потрібно зробити обробники подій, коли на наші кнопочки, і коли ми будемо натискати на кнопочку, цей обробник подій виведе нам якийсь результат і, відповідно, змінить наш напис. Давайте ось тут я зроблю відступ. Зазвичай обробники подій вказують там в третій, четвертий, ну тобто вгорі, десь вгорі вказують. Хоча ми можемо їх розмістити і внизу, і всередині різниці не буде, але це виглядає не досить естетично. Так, і нагадую, що обробник подій у нас починається із команди def. Це той самий метод, в принципі, також із def починається. І кнопочка в мене називається B1, тому я таки назву B1, лише добавлю клік. Тобто, коли я натисну, використаю метод обробник подій B1, що потрібно змінити? І тут мені допомагає. Я хочу змінити свою змінну L, тобто label в даному випадку, за допомогою такого параметра config. Тобто він дозволяє нам змінити в графічній програмі напис. Це ми також вивчали в 6 класі. І в дужечках я вказую, що змінити. Текст. А на який текст? Дорівнює в лапках. Тобто, якщо я натискаю так, тобто йде дощ, тому я надрукую таке повідомлення. Візьми парасольку.
Візьми парасольку. І аналогічним чином я це все скопіюю, вставлю нижче ще один обробник подій, тільки для кнопочки 2. Тут все те саме залишається. Єдине, що мені потрібно обрати повідомлення, змінити точніше повідомлення на. А хай буде так само гарного дня, як і минулого уроку. Ой, не та мова. Гарного дня. І знак оклика поставлю. Якщо я зараз запущу програму, в мене помилочки ніякої поки що не буде. І навіть якщо я буду натискати на кнопочки, помилочки ніякої не буде, але і результату ніякого не буде. Чому? Тому що обробники подій я не прив'язав до кнопочок. Кнопочку ми можемо прописати за допомогою command. Тобто ставлю кому і друкую. Command дорівнює і або копіюю, давайте я її скопіюю, або прописую вручну її ім'я. Тобто, коли я буду натискати кнопочку, яка прив'язана в мене до змінної B1, на якій написано "так", то в мене з'являється повідомлення "Візьми парасольку". Точніше, не з'являється, а змінюється напис "На вулиці йде дощ" на "Візьми парасольку". І аналогічним чином, я ось тут вже скопіюю, замінюю B1 на B2, і все в мене повинно вже все працювати. Перевіримо. На вулиці йде дощ? Так, візьми парасольку. Натискаю ні, гарного дня. І так можу балуватися, скільки захочу. В принципі, на цьому ми можемо завершувати. Вам для кращого запам'ятовування зробити якісь ще вправи наподобі таких, які я розглядав. Тому що якщо ми більше практикуємось, нагадую, ми краще все запам'ятовуємо. Все, дякую за увагу, до наступного уроку. До побачення.